От, е, і, і тут перше, е, е, про кого держава дбає. Але, не знаю, бачите, не зупинилися, працюють. Е, ну, що, на мою думку, треба робити? Перше, треба відмовитися від ну, цього спотвореного соціалізму, я його називаю. Ну, перше, це так звана це дешева електрична енергія для населення. Населення споживає електричної енергії, до війни точно споживало десь близько третини, і мало пільгову ціну, яка нижче її реальної вартості, причому все населення. А що таке все населення? Ну, це ж не, не всі потребують цієї пільги, правда?
Є пенсіонери, є там якісь бідні, є, а можуть бути і заможні люди, які, скажімо, оформили просто там, скажімо, якусь довідку там чи ще, і теж користуються.
От, і, і тут перше, про кого держава дбає? Про е, тих, хто дійсно цю допомогу потребує, чи, чи просто е, займається якимось популізмом, ну, щоб, щоб всім подобатися. Ну, звичайно, щоб дбати про тих, кому дійсно це потрібно, треба визначити цю категорію, треба встановити умови для цієї категорії, треба чітко слідкувати, щоб тільки саме ця категорія отримувала.
Ну, щоб не було.
Да, і отримувала не електричну енергію дешеву, а отримувала е, субсидію. Да, тобто, якщо ти е, категорія споживача, який не може там забезпечити себе е, фінансово, от, то ти отримуєш субсидію, але субсидію на ту різницю, яку ти не можеш сплатити. І причому є обмеження е, кількості спожитого ресурсу, за, за який держава тобі у вигляді субсидії заплатить. Ну, тому що, знову ж таки, ти можеш бути там пенсіонером, але жити там, не знаю, на Хрещатику в п'ятикімнатній квартирі. Ну, держава ж не повинна це субсидіювати, правда? Не повинна.